Як парость виноградної лози, плекайте, мов. Пильно й не настану бур'ян. Частіше від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гумані морські. Немає мудріших, ніж народу учителів. У нього кожне слово це перлина. Праця, це нахнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте як розумний садівник, достиглий обуч у Грінченка і далі. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь оглядати свій сад.